Слава Україні! Мир вам! У нас сьогодні одинадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. З вами Любомир Богоявленський, миру Павло Нестеренко, і це категорія відео «Нецікаве відео інтернет-щоденник Любомира Богоявленського». І я буду у цьому відео спілкуватися з одним зі своїх підопічних клієнтів. Я практичний психолог, дипломований психолог, зараз навчаюся в аспірантурі з психології, пишу дисертацію кандидатську з психології, плачу податок державі України як приватний психолог. І я хочу поспілкуватися з одним з своїх клієнтів. Я ось нещодавно, десь, напевно, півгодини тому назад, я провів консультацію його, і він чекає на відео, де я ще в відеорежимі поясню йому, як психолог, езотерик, на своєму власному прикладі, чому потрібно обов'язково не здаватися і не опускати руки ні в якому разі. У кожного з нас є якісь проблеми. Кожен із нас несе свій хрест. І ми повинні, проходячи наші випробування, ні в якому разі не здаватися і не опускати руки. У минулому у мене виникла дуже серйозна проблема. За науковими психологічними методиками, ось, наприклад, у мене Сусанна Яківна Рубінштейн, експериментальні методики патопсихології, за іншою, скажімо, науковою, методологічною літературою, методиками, тестами, у мене виявили фактично розщеплення інтелекту. Що мається на увазі? Коли у мене ще зі школи з'явився інтелектуальний дефект, який пов'язаний з аналізом, логічними процесами мислення, З тим, що інтелект у мене, процеси пам'яті і так далі, і тому подібне, спрощуються і починають розпадатися. Так мені дуже складно виконувати математичні операції. Мені е, складно мислити абстрактно логічно, було складно. Є проблеми взагалі з навчанням якоїсь нової засвоєння інформації. Коли проводилося експертне дослідження, навіть у цьому році, в дві тисячі двадцять другому році, у психлікарні Павлова, то констатовано, що у мене, на превеликий жаль, є у незначній мірі, на даний момент я так би сказав, але у вищих пізнавальних процесах розщеплення, які характерні для людей із шизофренією. Шизорозщеплення. Слава Богу, що в мене все-таки інтелект більш-менш збережений, і навіть за цей весь час е, деякі, ну це велике поняття інтелекту, розумієте, воно м, дуже багатовимірне, але в принципі, е, як я зміг тільки, так я цей інтелект і за ці роки розвивав. І боровся із процесами розщеплення. Для цього мною ретельно е, прочитана і вивчена наукова література, присвячена шизофренії, психотерапія шизофренії Віда, загальна психопатологія Карла Ясперса і інша наукова література.
Мною ретельно вивчений процес механізмів захисту, які існують при шизофренії, які проявлялися у мене. У мене є шизотиповий розлад підтверджений. Ми констатували із лікарями, із науковцями, там ще дослідниками те, що відбувається, от як він почався з дитинства, інтелектуальний спад, звуження свідомості і деяке гальмування у засвоєнні нової інтелектуальної інформації. <clears throat> Що мені робити? Що мені робити? Це питання в мене виникало у молодому віці. Для цього я вирішив працювати на останньому подисі зі своїми інтелектуальними здібностями, зі своїм інтелектом. У двадцять п'ять років я з нуля почав вивчати англійську мову, яка мені жахливо не давалася. Е, я прикладаю нелюдські сили весь цей час, щоб ті шизофренічні дефекти, які у мене були у минулому, науково констатовані, щоб виправити, максимально пом'якшити, не допустити включення процесу шизофренічного слабоум'я та втрати логічності мислення. Не допустити розвитку аутичності як відірваності від реальності, втрачення зв'язку з об'єктивною реальністю та виникнення феномена маячні, як сукупності ідей, суджень, умовиводів, які не відповідають дійсності, але заволодівають свідомістю суб'єкта. На останньому подисі я вивчав наукові терміни, коли вчився на психолога. Я днями і ночами перечитував наукову, психологічну і психіатричну літературу.
Я багато чого не міг взагалі зрозуміти в наукових текстах, психологічних текстах. Але я поставив собі за мету максимально побороти шизофренічні процеси, які у мене, на жаль, з дитинства присутні при цьому шизотиповому розладі. Моє життя – це боротьба з цією хворобою. Боротьба з процесами розщеплення мого мислення та інтелекту, його примітивізації хворобливими процесами. Всіма силами, які тільки в мене є, я борюся. От учусь у двох аспірантурах. Навчився більш-менш писати грамотно. Борюся із шизофренічними умовиводами. Постійно займаюся собою, щоб бути більш-менш повноцінною людиною та конкурентно спроможною в цьому суспільстві і в цьому житті. Як маг та екстрасенс інтегрую наукові психологічні знання у роботі з клієнтом з духовними практиками. І вже не один рік допомагаю людям, ось і вас консультую, ви до мене звертаєтеся. Але я пояснюю, що від нас також залежить наша доля. Те, що у мене з дитинства почало по шизофренічному сценарію розщеплятися мислення та відбувся інтелектуальний спад, я в цьому винний та відносно винний. Бо шизофренія та шизотиповий розлад передаються спадково у більшості випадків.
Скільки зла, негатива я почув від оточуючих людей і нерозуміння у свою адресу. Які звірства мені школа організовувала, замість того, щоб розробити програму для мене індивідуального навчання. Це всім байдуже. І тому успіх чи не успіх у цьому житті багато в чому залежить від нашої особистості. Від того, наскільки ми боремося із нашими хворобами, недугами, із тима проблемами, з якими ми зіткнулися у цьому житті. Я не хотів і не хочу оформити групу інвалідності. По шизотиповому розладу може бути навіть друга група інвалідності. Мені не треба це. Я постійно помічаю і бачу, як мені шизофренічний процес у невеликій мірі, як він заважає, що розщепляється, що працює в емоційно-вольовій сфері, в інтелектуальній сфері. У різних сферах не так, як працює у людей без шизотипового розладу. І я постійно займаюся самокорекцією, намагаючись не знищити свою особистість і при тому адаптуватися до цього життя. І з шизотиповим розладом я зміг досягнути рівня відмінника. В кінці кінців в магістратурі я вийшов вже на відмінника на шостому курсі денного відділу навчання. І з червоним дипломом з відзнакою закінчив універ. За другою вищою освітою теж відмінник. Зараз вчуся паралельно у двох аспірантурах, і в мене, ну, в рейтингу в двох аспірантурах дуже високі, в принципі, бали і результати. Розумієте? Якщо я зупинюся, якщо я не буду вчитися, то просто-напросто ці процеси шизофренічні мене знищать, перетворять в неповноцінну людину інтелектуально, яка буде знаходитися в дуже серйозній дезадаптації.
Я роблю все, щоб вижити в цьому світі. І не просто самому вижити, а допомагати іншим людям, маючи цей унікальний досвід. Як дипломований психолог, як езотерик, як людина-вільнодумець. У мене е, доволі непогано виходить науково мислити теоретично, спираючись на психологічні та філософські методології. Я борюсь на останньому подисі з хворобою. I learn English every day. My motto is no day without English. Мені складно знайти другу половинку. Такого чоловіка, щоб він був для мене красивий, розумний, і щоб він мене кохав, любив і приймав таким, який я є. Бо всім хочеться здорову людину. І я вважаю себе здоровим. Я борюсь, знову повторюю, так сильно з усіма цими шизофренічними процесами, як більшість людей здорових ніколи не бореться і не розвивається так. Бо в їх нема стимула розвиватися. Вони здорові, нормальні люди, у них якихось там проблем таких немає, все в них чудово. І хай буде чудово. А у мене є, вони науково констатовані, де я вже зараз живу, і у мене є відхилення від норми психіки в нормі функціонування. Да? У мене є патологічні зміни, які навіть у психлікарні Павлова констатовані за їхніми науковими методиками. Все рівно хвороба невпинно намагається потрошку-потрошку розщеплювати, знищувати мене. Але я воюю і борюся. І буду боротися до смерті. Скільки витримаю, скільки зможу. Я присвятив цілі роки свого життя корекції всіх тих патопсихологічних процесів, які у мене з дитинства є із-за цього шизотипового проклятого розладу. Де воно по всьому вдарило, де воно деформувало мій розвиток.
Але я не просто собі вже багато в чому допоміг. Я рятую як екстрасенс і психолог інших людей. Я живу цим допомогою іншим. Тому тренуйте ваш інтелект. Я проводжу надзвичайно сильну магічну роботу, допомагаючи собі та іншим людям, але існує об'єктивна реальність. Якщо ми зупинимося, не будемо щодня вчитися і не буде неперервного процесу навчання, то все, все, тоді ми почнемо зупинятися в нашому розвитку, інтелектуальному розвитку, духовному розвитку. Ми станемо менш конкурентноспроможними. Читайте книги, вступайте в магістратуру вчитися, здобудьте другу вищу освіту. Не відкидайте навчання. Навчання – це життя. Потрібно вчитися все життя. Особливо, коли в мене така ситуація, що для мене це питання життя і смерті. Просто життя і смерть. Я скільки буду жити, стільки буду постійно якусь нову інформацію вчити, розвиватися, розвиватися і ще раз розвиватися, скільки в мені Господь вища сила дасть сили. І творити, писати, щоб допомагати іншим людям. Безнадійних ситуацій немає. Ніколи не опускайте руки. Все буде добре. І я молитовно і духовно з вами. Слава Україні! Героям слава! Ваш Любомир Богоявленський.